Так, ну тут история с Макаревичем, там какие-то особи, типа людського зразка, розказують, що вони хочуть, ну, просять ВВ Путіна, молю цю, да, лишити громадянство Росії Макаревича. Ну, всі знають, що це, хто це такий, музикант, композитор, ну, поет, там багато в нього всяких надбань, артист Росії народний же ж. Ну, от. І вони ж, значить, собрались там три цих богатиря, ну, в лапках богатиря, і просять же з цього недошкребка лишити Андрія Макаревича громадянства. Дивіться.
Так, уважаемые подписчики, мы сегодня отправляемся в зону специальной военной операции. Со мной стоят ребята, участники специальной военной операции. Мы сегодня обращаемся к нашему лидеру, национальному лидеру Владимиру Путину с просьбой лишить Макаревича, предателя России, агента западных спецслужб, гражданства России. Вот ребята сейчас меня поддержат, и они сами выскажутся, что они хотят и как они видят данную ситуацию.
Уважаемый Владимир Владимирович, просим вас, как участники боевых действий, ветеранов боевых действий, просим лишить данного гражданина, бывшего гражданина, мы считаем, мы приняли такое решение, чтобы лишить его гражданства, нашего российского гражданства. Он не заслужил этого. Победа будет за нами. Слава ВДВ!
Мы соколы вольные, поля у нас раздольные, не позволим всякому воронью гадить на нашу родину. Вот, поэтому как бы присоединяюсь к словам, что данного не гражданина нужно лишить гражданства и нечего ему делать здесь. Победа будет за нами.
Ну, і яка моя думка стосовно цього? Я думаю, що Андрій Макаревич якось переживе цей крок такий, да? Цей поступок зі сторони своїх соплеменників. Для нього це геть нічого не рішає, він вже давно живе в іншій країні, слава Богу, працює, має свої преференції, репутацію. І як людина він оказався дуже розумним і сильним, бо багато хто не насмілився виразити свою думку. А ця людина насмілилась. Тому він залишився чоловіком, і він залишився в наш час, що саме немаловажно, гідною людиною. Слава Україні!